Що таке сімейний добробут? Члени сім'ї беруть участь у забезпеченні добробуту і щастя в родині, допомагають одне одному в радості і в горі, живуть разом, розподіляють сімейний бюджет, разом проводять вільний час, ведуть домашнє господарство, люблять і поважають одне одного. Зрозуміло, що розуміння, терпіння та любов до кожного з членів родини – найголовніші складники родинного щастя, але не єдині. Одним з важливих показників добробуту в сім'ї є грошові доходи і витрати сім'ї, які утворюють бюджет сім'ї. Добробут – це ступінь задоволення певних потреб людини. Бюджет сім'ї, від англійської «грошова сумка» – це планування, під час якого враховують всі доходи і витрати за певний період – місяць, рік. У його накопиченні беруть участь усі члени сім'ї. Сімейний бюджет – це заробітня плата батьків, стипендія старших дітей, пенсія бабусів і дідусів, а також доходи від домашнього господарства. Види витрат сім'ї. Первинні, першочергові. Продукти харчування, одяг, взуття, за житло, комунальні послуги, податки, транспортні послуги, на освіту, медицину. Непередбачувані – хвороба, ремонт е, холодильника, автомобіля. Вторинні, необов'язкові – похід у кіно, відпочинок на морі чи за кордоном, відвідування кафе.
Сімейний бюджет.
А що таке сімейний бюджет?
У кожної родини є спільні прибутки і витрати. Тато і мама працюють, отримують заробітну плату, дідусь і бабуся отримують пенсію. Старша сестричка навчається в інституті, їй видають стипендію. Якщо всі ці гроші скласти разом, вийде прибуток сім'ї, наприклад, за місяць.
А що таке витрати?
Це гроші, які родина планує і розумно витрачає на купівлю товарів і оплату послуг.
Витрати сімейного бюджету – це грошові витрати на придбання чи споживання чого-небудь членами сім'ї. Грошові доходи – це гроші, які заробила та отримала ваша сім'я за певний проміжок часу.
Перш ніж здійснювати покупки, потрібно наперед спланувати свої витрати, наприклад, на їжу, одяг, житло. Купуючи харчові продукти, варто зменшити витрати на менш корисну їжу. Купуючи одяг, взуття чи іграшку, корисно обдумати необхідність цієї покупки. Порівняйте ціни та якість потрібної вам речі в різних магазинах. Дотримуючись цих правил, ви зможете зменшити витрати і накопичити гроші. Щоб правильно розпоряджатися бюджетом, потрібно вести його облік, контроль і планування. Контролювати гроші потрібно для того, щоб уникнути незапланованих витрат. Планування допомагає правильно розподіляти та витрачати гроші. Люди, які знають, як вести бюджет, краще харчуються, одягаються і різноманітніше проводять відпочинок. Знання сімейної економіки дає можливість усвідомити значущість своєї праці для поліпшення життя.
Так, дивіться. Я розграфив сторінку в зошиті на дві колонки. В одній записую доходи, а в іншій витрати. Це дуже просто. Для зручності я навіть узяв синю і червону ручки.
Кожна людина повинна забезпечити добробут і щастя в родині. Раціональне використання коштів може скоротити витрати. Це дасть змогу зекономити гроші на багато цікавих і корисних речей для всієї родини і поліпшити її добробут. А ви знаєте, що для здійснення покупок також є правила? Наприклад, заздалегідь складайте список покупок, не ходіть у супермаркет голодними, не довіряйте лише запахам.